Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У білоруському селищі Мачулищі протягом кількох хвилин лунала повітряна тривога. Про це повідомила моніторингова група «Білоруський гайон». За словами місцевих жителів, сирена спрацювала близько першої ночі за мінським часом і тривала близько 3-4 хвилин. Судячи з місцевих чатів, мешканці не попередили про тестування систем оповіщення, наголосили спостерігачі. Зазначимо, що в Мачулищах розташована авіабаза, яку активно використовують у війні проти України російські ВКС. Раніше повідомлялося, що Білорусь продовжила спільні військові навчання з Російською Федерацією ще на 10 днів. Маневри безперервно продовжуються з 29 квітня 2022 року. А в той же час, за даними телеграм-каналу «Білоруський партизан», тривога тривала через те, що білоруські пілоти вирішили полякати російських окупантів та імітували атаки на російські колони ОМОНу. Білоруська армія не задоволена діями Лукашенка та російських окупантів. Все може піти по сценарію Грузії. Також під час останнього десантування російських парашутистів понад 5 десантників загинуло. Укладчики парашутів білоруси здійснили диверсію, їх шукають. Самих білорусів не відправляють на війну проти України, оскільки це загрожує режиму Лукашенка. За таких умов у Білорусі можуть спалахнути протести та статися розкол в країні. Про це в інтерв'ю ТСН.UA розповів старший радник білоруської опозиціонерки Світлани Тихановської Франак Вячорка. Для Лукашенка Путін є гарантією того, що він буде при владі, а для Путіна Лукашенко – це єдиний союзник, а тому вони так тримаються один за одного. І ці зустрічі мають психотерапевтичний ефект для диктаторів і їхніх союзників. Вони бачать, що союз є, а диктатори співпрацюють. Це справляє заспокійливий ефект, що РФ не отримає поразку у війні. Відбувається і повзуча окупація Білорусі. Сфера за сферою віддається Росії. Спочатку митна сфера, потім фінансові послуги. Були навіть питання спільних парламентів та урядових структур. Лукашенко через підтримку Путіна розплачується Білоруссю, пояснив опозиціонер. Вячорка вважає, що стримувати диктаторів можливо за допомогою санкцій. Він також переконаний, що Путін не наважиться втягнути армію Білорусі у війну проти України. Я не думаю, що питання залучення білорусів до війни проти України стоїть на порядку денному. Ми ніколи не чули, що Кремль би змушував Лукашенка до втягнення до війни. Це така інформаційна спецоперація Кремля, щоб остаточно посварити білорусів та українців. Путіну важливо мати доступ до білоруської інфраструктури, а Білорусь була буферною зоною між НАТО і РФ. Також на території Білорусі можливе розміщення ядерних ракет. Відправлення білоруських військ на війну проти України призведе до протестів та розколу в елітах. Та і війська Білорусі не допоможуть Росії, але можуть зруйнувати режим, і це розуміють диктатори. Я не вірю, що Білорусь в найближчі півроку відкрито вступить у війну проти України, сказав радник Тихановської. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.